Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми говоримо про Україну та її зовнішню політику. Гостем нашої студії є Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, я вітаю вас.
Добрий день.
Міністр оборони Гелетей заявляє, що антитерористична операція на Донбасі завершена, тепер велика війна. На вашу думку, розмови про введення воєнного стану наскільки є актуальними на сьогодні і наскільки є реальними розмови і його введення саме?
Ну, давайте якби розіб'ємо це питання на кілька питань. Значить, в ході останнього місяця українська армія тримала ініціативу в своїх руках. Це правда. І було зрозуміло, що, власне, якщо не буде прямого втручання Путіна, то цей конфлікт буде завершено. І я думаю, власне, це одна з причин, чому Путін таки наважився на військове втручання. Тобто для нього, звичайно, перемога України, української армії – це особиста образа. Він не може цього стерпіти, і тому він пішов на це безглуздя, на пряме вторгнення, вже не приховуючи, є регулярні війська. Безумовно, це змінює характер війни. Тобто ми розуміємо, що вона і раніше була російською війною в Україні, але тоді Росія діяла дещо інакше, тобто це були там диверсійні групи, це були офіцери, які очолювали, це були окремі там бійці спецназу. Зараз вона, не ховаючись, здійснює пряме вторгнення в Україну. Тому, безумовно, це створює нову ситуацію. Я не скажу, що легку для української армії, ми це побачили. І причина, я думаю, ну зараз багато якби кладеться вина на генералів, я думаю, що ну, з цим треба розбиратися, так? Але зрозуміло також, що російська армія, ну скільки, років 15 готувалася до такої війни. І, звичайно, нам суто з військової точки зору важко змагатися. Тому, на жаль, ми зараз змушені на певних ділянках відступати, щоб не потрапити в котел. Ну, зокрема, це стосується, наприклад, аеродрому в Луганську. Тобто це вимушений відступ, але я думаю, якраз з військової точки зору він виправданий. А далі, власне, нам треба бути готовими, щоб дати відсіч, якщо Путін спробує все-таки піти далі. Ну от щойно прийшло повідомлення, що російські війська намагалися прорватися на Маріуполь, а прикордонники батальйону Азов їх зупинили.
Ну і стосовно введення воєнного стану.
Тепер зараз. І зараз, знову ж таки, все-таки те, що зараз відбулося, це я намагаюся розвести ці питання, тому що насправді це широкий дуже блок. Я б сказав так, що воєнний стан – це якби одне з питань широкого контексту. І це, безумовно, змінило і міжнародні розклади. Тобто зараз Змушена буде Європа і США реагувати жорсткіше. Вони змушені це робити. Да? Може, вони навіть і не санкції будуть посилюватися, по-перше.
Реакція це у вигляді санкцій, чи які дії мають відбутися?
Це перше. Друге, значить, зараз фактично вже пішло постачання зброї. Ну, зокрема, йдеться, ну, я читав про поставку партії гелікоптерів, здається, Хорватія це буде робити. Я думаю, на порядку денному постачання зброї нелетальне, і це будуть робити і інші країни також. Німеччина, наприклад, не хоче цього робити. Але це питання, яке вирішується не в рамках, скажімо, всього блоку, а блоку НАТО, а окремими країнами. Я абсолютно переконаний, що ця зброя піде. Більше того, зараз активізувалася наша дипломатія на американському напрямку, і самі американські політики активізувалися. Тобто зараз надання Україні статусу союзника поза НАТО, воно стає реальним, воно стає абсолютно реальним.
Ну, до речі, поза блоком, да, наскільки це реальним є?
Звичайно, потрібна політична воля насамперед президента, але я думаю, що зараз тиск є. Тобто в Сенаті є і серйозна ініціатива, щоб таки прийняти цей акт.
Пане Олексію, у випадку запровадження такого статусу, надання Україні такого статусу, які пріоритети відкриваються для України? Чи можемо ми розраховувати на військову підтримку?
Значить, знову ж таки, військова підтримка – це не означає, що американці надішлють сюди війська воювати за Україну. Але це буде означати широкомасштабну воєнну допомогу. Тобто йдеться і про зброю, йдеться і про обмін розвідданими, що нам дуже потрібно. До речі, це може робитися і вже зараз. І ми це просимо від Сполучених Штатів і інших західних союзників, щоб надавати нам таку інформацію. І це буде безпосередня допомога в реформуванні і створенні боєздатної української армії. Тобто, власне, про це вже заявлено, і це будуть робити, і на це виділяються гроші. Тепер про воєнний стан. Питання непросте, але щоб насправді воно не є простим. Тому що, звичайно, є серйозні є настрої і є аргументація, щоб вводити воєнний стан. І я сам, ну знаєте, так суто, так психологічно хотілося б, щоб він був введений бодай в цих двох областях.
Ну, от сьогодні дехто вже із депутатів, із політологів говорить про те, що вже запізно вводити воєнний стан лише на Сході, вже потрібно його вводити по всій території України.
Які, дивіться, значить, тут є, я думаю, два моменти. Може, навіть три. Значить, я попробую їх сформулювати. Тобто аргументацію за воєнний стан ми знаємо, і це серйозні аргументи. Значить, знову ж таки, говориться про те, що структура, яка буде в умовах запровадження воєнного стану, вона буде краще відповідати умовам війни, але тут ми маємо зрозуміти, що тоді, власне, хто буде здійснювати владу на місцях?
Це мають бути воєнні коменданти. Так? Тобто насправді це означає, що переходить до армії безпосереднє керування всіма процесами, в тому числі і господарчими процесами. Так? І отут є...
А сьогодні цю операцію керує СБУ.
Ні, я кажу не про військову операцію, тут якби все зрозуміло, а взагалі господарча діяльність.
Угу.
Тобто ми маємо тоді звітувати не, ну, будь-якій сфері, на чолі стоїть воєнний комендант. Так, міста, району і так далі. Так? Тобто це означає, що армія буде створювати таку вертикаль. І отут є певна проблема, тому що насправді наша армія, вона зашивається зараз, тому що вона недостатня. Ми скорочували свою армію, ми скорочували техніку, у нас не мобілізаційні плани відповідні не є підготовлені. І тоді це просто означає, що частина уваги армії буде переключатися на інші процеси. Другий момент – це те, що наші партнери, європейські, західні партнери, вони чомусь страшенно бояться запровадження цього стану. Вони вважають, що це може якимось чином, значить, Росію стимулювати до подальших, якби, до подальшої агресії. Я насправді думаю, що Росія і так робить агресію, і яку ми не провокуємо, але такі побоювання у наших партнерів є. І третій момент – це те, що все-таки це ускладнює перспективу проведення виборів. Значить, знову ж таки кажуть, що вибори не потрібні. Ну, ви бачили, от я включив сьогодні парламент, я послухав виступи Олени Бондаренка, ну, і цього Грушевського Віталія. Ну, це ж жах. Це ж просто жах, розумієте? Це відверта п'ята колона в парламенті. Що ми з цим парламентом можемо робити? Ми можемо приймати закони, які необхідні для ведення війни? Не можемо. У нас сидить п'ята колона, яка користується депутатською недоторканністю і намагається все зірвати. Тому я думаю, що ці вибори, вони все-таки призведуть до того, що парламент стане кращим. Тому, підсумовуючи, я б сказав так, що є серйозні аргументи за і є аргументи проти.
Вдасться очистити, так. Угу.
Я зараз, знову ж таки, я не маючи всієї повноти інформації, так, мені просто, скажімо, особисто, от я особисто, чесно, не знаю, як тут поступити в цій ситуації.
Пане Олексію, ви кажете, що Європа боїться введення воєнного стану в Україні. Чому? Чим це загрожує Європі?
<clears throat> Європі це не загрожує, але а чому, от давайте, а чому вони нам не постачають зброю? А тому, що вони вважають, що якщо постачати нам зброю, це призведе до того, що Росія буде ще більше постачати зброю, і це призведе до ескалації конфлікту. Так? Тобто у них в голові саме отаке от бачення. Знову ж таки, я думаю, що я з таким трактуванням не погоджуюся, тому що ми бачимо, що Росія сама робить ескалацію конфлікту. Так? Але Європа вважає так. Ну, я думаю, що і, скажімо, в Сполучених Штатах, Сполучені Штати менше, але там є такі голоси. І коли кажуть, що наплюємо на Європу, будемо робити самі, Ну, це правильно. Але ми маємо розуміти, що без підтримки міжнародного співтовариства, як би воно нам не подобалося, повірте мені, що я теж критикую і Меркель, і Обаму, і всіх інших. Да? Тільки, можливо, я це не так роблю публічно, як безпосередньо, скажімо, в зустрічах з тими делегаціями, які приїжджають. Я вам все це кажу. От. Але зараз опинитися без їхньої підтримки, це насправді буде мінус. Розумієте? А у них є пунктик, що не треба допуститися розростання конфлікту, не треба розроститися. Розумієте, Путін же теж насправді він розраховує на... Йому зараз вигідне розростання конфлікту. А чому вигідно? Тому що воєнна перевага з введенням регулярної російської армії, очевидно, що це змінює баланс сил. От. Тому нам треба діяти, ну, з одного боку, рішуче, мобілізуючи всі ресурси, але при цьому ми маємо розуміти, що просто, значить, гаслами, що ми переможемо, зламаємо хребет цьому російському агресору, гасла недостатньо. Тут треба дуже, знаєте, дуже виважена і тонка дипломатична гра.
Пане Олексію, от ми розраховуємо на міжнародну підтримку і без неї аж ніяк. От на днях має відбутися саміт НАТО. На яку підтримку, які питання про Україну там має звучати?
Ну, фактично ми вже, <clears throat> ну, наша позиція, розумієте, Путін насправді, він зараз зробив річ, яка, ну, на жаль, бо ми платимо за це життям наших громадян, але він зробив річ, яка показує світу, як треба реагувати і хто він є.
Як Україна має подавати свою позицію?
Тому що насправді зараз аргумент, що давайте підемо на якісь поступки, значить, там Путіну, він тоді заспокоїться, далі не буде. Показано, що це не так. І те, що робить Путін, це один в один, що робив Гітлер. Да, йому дали Судети, він проковтнув Судети, а потім, попри всі міжнародні зобов'язання, проковтнув Чехословаччину, а потім проковтнув Польщу, а потім окупував Францію. І от якщо ти говориш з європейцями, і оце, значить, так, будуєш цю, вони кажуть, да. Я кажу, що ви можете сказати? Це нічого не можемо сказати. Тобто, насправді, у тих людей, які мислять і проводять історичні паралелі, вони на це реагують. Здається, хтось навіть теж ці паралелі, я сьогодні слухав запис, здається, Кемерон це сказав в палаці громад Великобританії. Тобто це ситуація, коли вони вже починають розуміти, що треба діяти. Тому я думаю, що, власне, знаєте, і розмови про те, що тут відсутні російські війська, що вони не ведуть агресію, вони нікого не можуть обманути. Он Австралія вже приєднується до санкцій Європейського Союзу. Тому я думаю, що на зустрічі НАТО будуть поставлені всі ці питання, про які ми сказали на початку. Це допомога військовою технікою, амуніцією, це розвіддані, це допомога в створенні сучасної сучасної української армії.
Ну, а питання вступу України, повернення ядерного статусу і вступу до НАТО?
Розумієте, ми... Значить, я думаю, правильно... Значить, дивіться, ну ядерний, давайте так, ядерний, це популярне питання, якби, але ну реально, ми можемо відновити зараз ядерний статус? Ні. Більше того, це означає зруйнувати наші стосунки. Ми взяли на себе певні зобов'язання. Це зруйнувати наші стосунки, які є з нашими ж партнерами і союзниками. Да? Тому я думаю, що висувати це гасло зараз, ну це нереалістично. Я абсолютно переконаний, що в 94-му році можливості втримати ядерну зброю не було. Не було. Це був вимушений крок для України. Ціною цієї відмови ми досягли міжнародного визнання. Ми досягли міжнародного визнання. А тоді ж кордони навіть не були визнані. Згадайте, коли були визнані кордони Росії? В 96-му році. Розумієте? Тому, ну і поки не прийшов, вибачте, цей маньяк до влади, якби всі вірили в те, що ці кордони будуть визнаватися. Але Росія визнала ці кордони, в тому числі і Крима, і належності Крима, і Севастополя.
Ну, а загалом, на вашу думку, перспективи
Тому я думаю, що, значить, давайте про ядерний статус ми можемо, давайте відкинемо.
щодо членства в НАТО?
Щодо членства, значить, я думаю, правильна ідея Кабміну, вона є правильною, що ми маємо це викреслити в закону позаблокові. Слава Богу, що в Конституції у нас нічого на цю тему не записано, то у нас немає ніякої позаблоковості в Конституції. Спасибі Кучмі <laughs> в 96-му році. І я думаю, що знову ж таки в позитиві ми зараз кількість прихильників вступу НАТО зросла радикально. Спасибо Путіну. Спасибі Путіну. Значить, за опитуваннями зараз на кілька відсотків кількість прихильників вступу до НАТО, вона навіть переважає кількість супротивників НАТО. Тобто це вперше за всі роки української незалежності. Але, знову ж таки, давайте будемо реалісти, в НАТО нас зараз приймати не будуть. Так? Тобто максимум, на що ми можемо розраховувати, це план дій щодо членства.
Ну і на сам кінець дуже коротко, як ви оцінюєте тристоронні перемовини у Мінську, чергові перемовини, де був присутній колишній президент України Кучма, посол України Росії в Україні Зурабов. І саме цікаве, що вже був представлений особа від ДНР, віце-прем'єр цієї,
Значить, дивіться, так званий віце-прем'єр, так званої ДНР і так званої ЛНР.
цієї терористичної організації.
Значить, дивіться, з формальної точки зору, це була тристороння зустріч. Так? Там були присутні дійсно представники цих так званих республік, але, знову ж таки, я хотів би звернути увагу, що офіційні київські особи не сіли за стіл переговори з терористами. Це правильна позиція.
Значить, на цих переговорах пролунав абсолютно нереалістичний пропагандистський план Путіна, який полягає в тому, щоб надати особливий статус всьому Донбасу, фактично віддати Донбас під контроль терористів.
Угу. Ну, якби він залишається на території в складі України, але під власне Росію.
Да, але там такі вимоги, що це перетворення Донбасу на величезні Придністров'я.
Угу.
Більше того, вони зараз контролюють клаптик Донбасу, а вони хочуть весь Донбас. Значить, я думаю, що такого визнання не буде, і це правильно. Ми не маємо допустити створення такого Придністров'я, але визнавати. Тобто навіть якщо Путін окупував частину цієї території, ми не маємо визнавати. Тому, я думаю, в цьому сенсі, значить, план Путіна буде відкинутий. А інша річ, що можуть обговорюватися якісь технічні питання. Тут є питання звільнення полонених, можливо, якесь там питання припинене вогню. От, такі речі можуть обговорюватися.
Я зрозуміла, дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.